Тимчасовий захист в Іспанії. Зараз буде йти мова про острів Tenerife. Де чекати, доки вас не поселять на програму в хостел? Ви маєте розраховувати або на свої сили, що ви будете орендувати собі житло за цей час. Ви можете написати в соціальних мережах і знайти сім'ю, котра візьме вас, щоб ви пожили і почекали безкоштовно. Це можуть бути іспанські сім'ї, це можуть бути українські сім'ї. Одним словом, така можливість є. Або, якщо у вас вийде, по крайній мірі, до сьогодні так не виходило робити, домовитися, що вас по приїзду заселять. На сьогодні так робити не виходить. Вони говорять, що коли ви вже будете на місці, будемо вирішувати на місці питання. Я знаю ситуацію, коли селили зразу. Я знаю ситуацію, коли казали зачекати, бо фізично місць немає. Тому якось так. Але краще розраховувати на свої сили, якщо ви вже їдете в Іспанію. Але є нюанс. Є Мадрид. У Мадриді селять зразу. Це із останніх новин. Тому можете пробувати Мадрид. Всім гарного дня!